Є питання від військового. Якщо завтра Трамп не дає нічого, наші запаси, наші ресурси, наскільки цього реально вистачить, те, що ми маємо зараз, і те, що ми створюємо?
Буде величезна проблема. Я не думаю, що так відбудеться. Ну, от прям вважаю, що на це є примарні шанси там, на рівні там, 3%, що от вони прям все перекриють. Але будуть, звісно, в такому варіанті будуть величезні проблеми. Але хочу знову таки сказати просту річ. От, якщо задавав питання військовий, то він прекрасно знає, яка зараз кількість уражень іде від всього озброєння і від безпілотної компоненти. 70-80% ураження – це безпілотна компонента. Що з цього нам дають американці? Нуль, нічого. Все гексакоптери, які збираються з запчастин, в основному китайських, тут в Україні. FPV – та ж сама історія, Мавіки, Аутелі – це китайське виробництво. Насправді, це і є зараз ключова історія. Глашатай перемоги Арестович розповідав мені, що за рік перед війною про те, як не треба створювати патронні заводи і взагалі кому вони потрібні. І це дуже складно, фантастично складно, майже неможливо. Ну, виявилося, що, звісно, можливо і так далі. Ми точно всі свої ресурси включили? От мені здається, що ні. Ми от теж вирішили, що ми будемо МТД, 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 матеріально-технічна допомога країн Заходу, матеріально-технічна допомога країн Заходу. Ну, якщо не Трамп, а якщо щось трапиться, світова криза, виверження Єлоустоуна. Ну, тобто, ми ж не можемо сидіти виключно на американських потужностях і так далі. Треба розвивати своє, враховуючи, що вся ця зброя, вона не надто дорога насправді, от, безпілотна і так далі. Враховуючи, що ми її самі, як мінімум, інженеримо і проводимо зборку, ну, то буде боляче, цього не відбудеться, але знову-таки, ну, нічого нам не заважає самим нарощувати свої можливості.